Така є дискова борона. Дискова борона. Стартова ціна сорок тисяч, можливий обмін. Вона є на три підшипника. Оприскувачі в нас є два. Один і там і другий. Вони є по чотириста літрів. Фреза. Фреза. Не фреза, а це є мульчер. Можна картоплю косити, можна покоси розбивати. Захват метр сімдесят. <clears throat> Виорювач картоплі отакий дві тисячі гривень. Дискова борона така. Вона є бортові балки.
Газу дай.
Можна передні колеса поставити нові, то буде ще плюс сто п'ятдесят доларів. І забрати. Задні колеса нульцеві стоять. Якраз середні між рядочкою йдуть. Диски, бачите, усилені, на два болта йдуть. То є <clears throat> трактор Т тридцять. Він є повністю усилений. Рукави на ньому йдуть також усилені. Балка також тут міцніша є. Панелька нова. І трактор сам недорогий. З новими колесами передніми буде е, шість тисяч. Реверса тут міняли, але тут трактор новіший, він є дві, після двохтисячних років. Тут і мотор має більше кіловат, рукави сильніші і балка сильніша. Він рахується по документах як Т тридцять. Коробку чуть-чуть чути, тому що реверс помінявся. Коли реверс міняється, чуть звучок є. Але так тракторець досить хороший. І вигляд має. Заводиться з півтичка. От стояв сьогодні морозець мінус чотири. Ще не доторкнувся, вже тракторець завівся. Бачите, весь комплект, центральна тяга, поперечка, все як воно є, все залишається. По бортових, по рукавах тут питань абсолютно немає. Все ціленьке. Давай, газуй. Резину можна оцю лишити, буде е, п'ять вісімсот п'ятдесят. Якщо резину знімемо, поставимо нову, то буде на сто п'ятдесят доларів більше. Бачите, заливна в нього вже посередині є. Горловинка. Ціна оцього шість п'ятсот, він повністю в рідній фарбі.
Таких тракторів дуже тяжко знайти в Польщі. Він весь сухенький, ще гільзи навіть не вигоріли до кінця, ще все рідна фарба. Бортові, шпилючки, всюди надписи, все в рідняку. Мотор, коробка, все шепче як годинник. Бачите, диски також, все в рідній фарбі. Навіть намьоку на дим нема. Все, чистеньке, акуратненько, ніде ніяких тріщин, сколів. Все воно. Колеса нульцеві стоять, колеса Мітас, Чехія, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Давай гідравліку донизу. Масло, бачите, яке чистесеньке. О. Вал відбора працює, бачите, вони такі мають от знизу прицепне чіпляти. На шпильках, бачите, тут все рідна фарба. А муха навіть не сиділа. Він стояв в гаражі, абсолютно нічого не робив. Такий тракторець. Хороший. Бачите, тут чуть-чуть є загнуто. Коробка, реверс, так, де в нас тут тиск? Є печка ще є. Тут все акуратненько, чистенько. Два шківа. Сітка, бачите, яка рівнесенька. Сітка, кришка. Все під капотом, все тут красиво. Запобіжники, бачите, всі рідненькі. Так, заглянемо, що там у нас робиться. О. Тут, бачите, все сухесеньке. Оце резинки ще рідні стоять, щоб ви розуміли, бачите, тут рідна фарба, нічого ніде не тече. Ціна отаких тракторів, розумієте, ви сьогодні платите шість тисяч п'ятсот за нього, він через десять років його ціна не зменшується. То не є автомобіль, що ви там купили і за пару років від, за половину віддаєте. Ціна такої техніки не падає. Якщо він буде в такому стані, як він є, він ті самі гроші ви його продаєте, за ті самі гроші, свої гроші назад забираєте. І ще плюс ви роботу ним робите.
Бачите, тут свіча накала підключена, маса оригінальна, всі запобіжнички, все, все оригінал. Кришка гарна, рівнюсінька. Акумуляторний ящик, бачите, навіть намьоку на зварку немає. Все ціленьке, подушки нового зразка, насос. Тут любить відривати кутики, тут все ціленьке. Трактор ще не розбирався. Трактор повністю в рідній фарбі. Ну, відповідно, ціна дорога. Такого трактора, такого тракторця не знайдеш. В Польщі дуже тяжко їх знайти. Добре, ну давай. Акумулятор тут великий. Тут коробки взагалі не чути. В попередньому чуть коробочку було чути, бо там реверс мінявся. А в цьому абсолютно, абсолютно тут коробка як в машині. Тихесенько їде. Це його повністю рідна фарба. Акумуляторний ящик, бачите, і крила, воно разом міняється під кабіною. Трактор був привезений з Голландії. Ми підфарбували диски і передню решітку. Він повністю в оригіналі. Трактор також не розбирався. Він є дорогий, його ціна шість дев'ятсот. Праве колесо чуть підпущене. Коробки абсолютно не чути. Тракторець, можна гонорово сказати, в ідеальному стані. Сьогодні у нас мінус чотири. Стартер на ньому великий стоїть. Гідравліка, вал відбора, тут все працює. Коротше, колесо накачаємо. Колесо тут теж стоїть, також дванадцять і чотири на двадцять вісім. Ольштейн, теж Польща. Рік його дев'яносто третій. Вони йшли дев'яносто третій, четвертий рік в такому окрасі, в такому кольорі. шість дев'ятсот його ціна. Забрати. Тут кажу, гільзи ще також у рідній фарбі. Під капотом, бачите, повністю все оригінал. Запобіжники, бачите, коробочка на запобіжники, воно завжди там все мутять, крутять, все в оригіналі. Свічки накала тут немає. А, тут, тут напевно є в цьому свічки стоять.
Ну, тут в дев'яносто третіх роках на цьому були свічки накала. Головка, зараз подивимося. Бачите, головка стоять. Також все сухенько. Десь чуть-чуть того мокровато, зразу відповідаю, коли солярки не стає, ми чуть відкручуємо форсунку, щоб повітря спустити. І воно собі стикає і мокренько. Так воно все тут чікі-піки. Акумуляторний ящик замінений, стоїть інший. Але він повністю все в оригіналі. Скільки тиску тримає? Зараз тиск знімемо. Тут, бачите, дирка, тут ставиться такий подогрів, така гофра, щоб в салоні було тепленько. Тут у нас є троєчка. Троєчка, печка.
Три з половиною.
<clears throat> Ящик на ключі, обшивка ще рідна. Ну, щось відповідає по кольору, по стану, що це рідні мотогодини. Я не буду ні з ким сперечатися, що вони рідні, не рідні. Я говорю то, що бачу. Ми їх не крутимо, воно нам не цікаво. Ми трактора купляємо по стані. один і вісім качає. Купляємо по стану, дивимося також на стан. Кота в мішку не беремо. О, тракторець хороший. Так, відео знімаємо одним кадром, без монтажу. Так, зручніше закидувати відео на TikTok, воно тоді не обрізає. По колу весь ціленький, від початку до кінця. Нічого не розбите, зварки абсолютно ніде немає. Ціни зараз виросли, ті ціни, що були до війни. І ті ціни, що зараз трактора виросли такого плану на тисячу доларів. Вони і в Польщі попідростали, і автоматично перевозка їх дорожча. Зараз їх перевезти взагалі нереально. Ще десь півроку назад ще возилися, зараз їх перевезти, можна сказати, тільки по кусочкам можна. Зараз дуже тяжко.
Тому тракторцю абсолютно нічого не бракує. Всі трактора з документами. Дуже багато людей запитує, чи є документи. Так, всі трактора з документами. Документи українські. Переоформляються, так переоформляються. Моторчик не димить, не сапунить. Таких тракторців дуже мало є. Тракторець достойний, тракторець хороший. Самий дорожчий, який в нас є на площадці, з тракторів Т двадцять п'ять. шість дев'ятсот. шість, шість п'ятсот. Так, ще в нас є такі дорогі, зараз ще один знімемо. Моторчик, бачите, тут шепче, моторчик, коробка, їде як машина. Таких тракторців у нас є п'ять штук. сім Т тридцять п'ять штук. Ну і ще тут є один леда, буде сім штук таких дорогих даже. Якщо ті, що я ще на попередньо знімав. Це в нас є третя понижена передача. Гідравліка, вал відбора, також редуктори повністю, бачите, в, в рідній кузові, в рідній фарбі. Все, давай, паркуй назад.
Колесо підкачати теж.
Хай буде, потім накачаю, паркуй. Салончик тут перешитий всією новою шкірою, гарно.